Всім привіт! Я йду до Таї на день народження. І ми йдемо в свіжу випічку. Це Тая, це Олена.
Ну, Софію ви знаєте.
Е, їй хтось, хто?
Хтось.
Софія подарувала такі цукерки і ще щось.
І конверт з грошима.
І конверт з грошима. А я їй подарувала ось такому под...
Не говори.
подарунковому пакеті. Ну, ти вже бачила, напевно.
Не говори. Я не бачила, але не говори.
То, що я подарила, я скажу вам свіжій випічці. А ти, а ти що Олені подарила?
Коли я подивлюсь. А то вже думав в хаті. Кульчики і кульчики, кольцо і, і що є. Ага, і дві заколки.
І все?
Бачу, завжди забуваю. Я ще думала квітку подарувати, але не знаєш.
Аліна, дивись.
А, то що я подарила? І ми заходимо. І так, ми в свіжій випічці. І я Таї подарила блокнот Париж. Він в клітинку. Дай я ще покажу шоколадку.
Нам не подарунок.
Шоколадку. І я чи і набір, типу, косметики. Там резинка, розчоска, гребінець, заколки і так далі. І зеркало. Це зеркальце. І нам принесли піцу таку смачну. Напевно. <laughs> Ну, я просто не пробувала. <laughs> Ні, то скоріше всього смачна буде.
Ні.
І, а які є смаки? Ми е, взяли трубочки і сок мульти... Який вітамін?
Фруктовий.
Ні, мультивітамінний. Коротше, не так.
Нема різниці.
І ми такі за трубочки, а та я фіолетовий, я синій. А вони двоє червоний взяли. І нам ще принесли яка то з, чим?
З ананасом.
З ананасом, а це що?
Гавайська.
Ну, гавайська, там все пише. Там. Нам зараз принесли фрукти. Ми таки не можемо дочекатися Юлю.
Бо ми вже піцу з'їли і дві.
Так, але то, що ми з'їли піцу, ви не подумайте, що ми без неї з'їли. Просто і, та, в неї цукровий діабет.
Її не можна, в неї цукровий діабет. Що таке?
І фруктики. Е, мені принесли сосиску в тісті і такий круасан. Е, типу круасан, а там котлета, помідор, е, ще якісь там штучки. В неї таке саме.
І багато.
В неї, в неї гамбургер е, з кетчупом і майонезом.
А Юля своє вже з'їла.
Насправді мені принесли майонез і кетчуп, але я віддала їй. Е, бо я не хочу.
А Юля вже своє з'їла.
Ні, Юля нічого не їла.
Я в хаті вже все.
Та я та вона просто не брала. Та я пожартувала. А та я таке саме взяла щось ти.
Знаєш, ти так на музику.
А я віддала свій кетчуп і майонез Олені.
А ти тепер так жадно на то дивишся, я. Барселона, місто. Місто. Мені шибко не подобається.
Падає дощ. Падає дощ.
Тая! Ау.
Знайомся, це Тая.
Ні, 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 люди, Аліна, Аліна, Аліна!
Та, Аліна, відпусти її. Я от твоя гуска, труска, от ви боягуз.
Я... Я не буду йти, тому що в мене телефон.
І що положи? Софія, дай мій телефон. Дайте мій телефон.
Скажи привіт.
Все, ходіть.
Я тут з телефоном. А кому?
Все, ходіть.
Э, зрителям.
Привіт.
Навіть не страшно.
Короче, дощ падає. А я тебе не знімала тоді. Кажи ще.
Та він ще не падає тупо, таке, та я знаю, кому.
Йой, та давайте сидіти тут. Таїсія. До тебе дзвонять.
Та я до тебе дзвоню.
Алло, мам.
І нам знов принесли піцу. Я вже наїлась, та я, напевно, рік не буду їсти.
Добре.
Дякую.
Дякую.
Коло мене сіла Олена, ми знімали мюзикл. О, піца, піца.
Піца Маргарита.
От треба зняти.
Але в мене місця нема, люди, помогите, спасіть.
Помогите.
Та як ви тільки що. Як це?
А, капіта, капіта.
О, треба капусти.
Капі, капітая. Лол. Лол. Ми зараз Таї робимо сюрприз. Ми, е, Олена купила свічки за свою... Так, купила свічки, ми зараз ставлять торт і ми будемо співати Happy Birthday. А Таю Софія вивела на вулицю, бо ми їй хочемо зробити сюрприз. Уже виключили світло.
Хіба музика йде?
А вони там...
Та ще рано.
Дайте я їх зазнімлю, дайте. Та чекай, відійди, відійди.
Чекай.
Та відійдіть.
Давай. Дайте їй, бо зараз тут вище.
Запускаємо.
Ми вас запускаємо.
Happy birthday to you.
Давай birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Birthday.
Давай.
Happy birthday.
Середній там, там середній. І що?
Дівчата. Торт. Що тут пише?
Йому їсть від.
Вітаю одинадцять. Всі брали собі різні е, жвачки. Я взяла таку Кока-Колу. Ось, ось вона такої форми.
Отак Діма виглядає завжди.
<laughs> А Софія таку брала. Софія, ти таку брала? Угу.
Я...
Я взяла зомбі.
Дивіться, які я брала. Чекай.
Ти яку взяла?
Я брала колу і таку.
Ти яку взяла, Лен?
Ага.
Я колу брала і таку.
Та одна, ж, одна жвачка три гривні.
Зомбі кисла?
Ми прийшли до Таї.
А то та і тато.
А та і горівка з ріками.
До тата.
Водка. Водка опять земля валяється.
Юля пішла додому і Софія пішла додому, а ми з Оленою прийшли до Таї.
Вона, напевно, ще прийде. Тато, а то нічого, що до мене, напевно, ще прийде той?
Е, Квітка, водки купити більше, ні?
Та.
Ну все, я біжу по горівку.
О, а то так.
Коротше, ми з Оленою прийшли. Ми з Оленою.
До мене!
Чекай, тако.
Давай включай караоке сидиш.
М- Ми з Оленою прийшли до Таї, а Софія і, Юль... і Юля пішли додому. А це її сестра.
Юлька пісє додому. То та її
А Тая тут. Тут.
Ми ще не знаємо, напевно, що Юля прийде.
Мо.
Вона позвонить нам.
Ні.
Я ні.
Давай караоке. Ми співали свіжі вообще караоке і ще тут будемо співати.
А чого тебе інтернету нема?
Я тебе дуже вітаю, моя погресниця. І щастя тобі бажаю, щоб була чемна, щоб ти файно вчилася. Щоб слухалася маму, не обов'язково тата, так як ти говорила сьогодні зранку.
То саме головне.
І те, що я тобі написала, то є дуже все щиро, і так, як я тобі бажаю, і так, як